Мулечка, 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 ти моя Мулечка, ти моя прекрасна, ти моя хороша, да? Ти моя прекрасна? Да, ти моя прекрасна. Добрий день, дорогі підписники! Сьогодні ми будемо з вами закривати огірочки ось такі. Всім привіт! Сьогодні будемо закривати огірочки. Рецепт дуже простий. Це квашені огірочки в банках. На дно кладемо окріп, вишне, з вишні листя і хрін, я вже поклала ось тут на дно, часничок, скільки, ну, я знаю, по головці часничку на кожну банку. І три столових ложки солі, ось таких кладемо три столових ложки солі, ось такі. І е, на кожну банку, і ставимо квасити на день, півтори, в залежності від того. Якщо тепло, то на день, якщо трошки холодніше, то на півтори. Потім я цей розсол зливаю, перемиваю огірочки в банці, цей білий наліт перемиваю. І перекип'ячу цей розсол, залю знову і закрию вже залізними чи грубими кришками.
Смачного нам на зиму! І зараз в тепличці подивимося, що у нас тут помідорчики червоніють вже. Ось як червоніють. Я обібрала всеньке листя і такі помідорчики в мене вже зараз. Ось. Такі в мене помідорчики. Ось моя тепличка. Оцей ряд все листя пообирала, щоб дозрівали гарні помідори. Ось які вони вже великі. Їх скільки, дивіться, скільки їх. Ось вже вони краще червоніють і хоч і голі, аж страшно такі голі. Але дуже гарні. Такі тут, тут щось таке червоніють. Ось так. Тут на цю сторону червоніють. Ось. На цю сторону які. Ось така тепличка. І на цю сторону я пообирала листочки, а на цю сторону ні. Не хватило мене часу це все обирати.